Як зв'язати зразок в'язання по колу? Дивіться у цьому відео. Вітаю! Мене звати Марина Осіпова і ви на каналі В'язальна Майстерня. Коли ми в'яжемо по колу, круговим в'язанням це може бути шапки, шкарпетки, рукавички та будь-які плечові вироби, це можуть бути светри, майки тощо. Доцільно зробити зразок в'язання саме по колу. Зазвичай майстрині в'яжуть зразок в'язання прямо поворотними рядами, але ви помічали, що щільність відрізняється вже в готовому виробі, тому що коли ми в'яжемо по колу, ми в'яжемо тільки з лицевої сторони нашого полотна. Тобто, якщо в нас це панчішна в'язка, то з лицевого боку в нас лицьові петлі, а з виворітного виворітні. І коли ми в'яжемо по колу, ми вив'язуємо тільки лицьовими петлями. Тож, в цьому відео я покроково розповім, як зв'язати саме такий зразок. Додивіться це відео до кінця. І в кінці, якщо вам відео сподобалося і цей урок по в'язанню сподобався, поставте вподобайку та напишіть ваші враження, знали про цей спосіб або використовуєте його, і взагалі ваші враження. Тож, давайте розглянемо поближче. Дивіться, що з собою представляє цей зразочок. В мене тут зв'язані тільки лицеві петлі, а ззаду ви можете бачити ось такі довгі протяжки. Як саме в'язати далі у відео. Але є нюанс, який я розповім вже при в'язанні. Бачите, тут в нас ниточки можуть розпускатися, тож обов'язково робимо перші три петлі виворітними в'яжемо, всередині в'яжемо тим візерунком, який ви будете використовувати при в'язанні ваших виробів. У мене це лицьова гладь, і закінчуємо в'язання також трьома виворітними петлями, для того, щоб коли в нас полотно потягнеться, щоб ми могли бачити ось цю петельну доріжку. Рекомендують розрізати ось тут, в цьому місці, Але я не рекомендую. Робіть ці протяжечки довгими, для того, щоб потім використати, якщо вам не вистачить пряжі, цю пряжу далі подальше у виробі. І дивіться, як потім можна добре зробити заміри. Лінійку ми ставимо від початку петельного стовпчика і до його кінця. В мене тут 24 петлі, і я вже бачу, скільки в 11,5 см в мене 24 петлі. Так само я можу поміряти і ряди. Я ставлю від початку петлі, я ось бачу, ось вона починається, і дивлюся, ось тут закінчується петля 11. Підрахую, скільки рядків, і визначу свою щільність в'язання. Тож, приємного перегляду!
Для в'язання свого зразка я набираю 30 петель класичним способом. Ви можете набрати будь-яким способом, який зручний саме вам.
Далі наступний крок. Ми звільняємо, достаємо одну спицю, пров'язав 30 петель, ми з вами будемо робити наступним чином. Нам необхідно в'язати тільки лицьові петлі, тому що по колу ми будемо йти завжди лицьовими петлями. І для того, щоб не в'язати маленький зразок по колу, петлі, що знаходяться на спиці, перший набраний ряд ми переведемо на інший ряд. Ми переведемо на інший край спиці. Ось таким чином. Але в нас тут немає робочої нитки, і ми її будемо також переводити. Для цього ми просто протягнемо нитку, зробимо, щоб вона була повільна, така довгенька, для того, щоб, коли в нас полотно зв'яжеться, нитка в нас не стягувала. Робочу нитку я кладу на палець вказівний, не на себе, а від себе. І притримую, тому що в'язати ми будемо далі від мотка. Яка може бути помилка? Кладуть навпаки, коли пров'язуєш, і вже немає місця, немає довжини нитки, щоб в'язати. Будьте уважними. Кладемо нитку від себе на вказівний палець, притримуємо нашими вільними пальчиками. Так, допомагаємо. І будемо в'язати наступним чином. Перші три петлі будемо пров'язувати виворітною, і останні також будемо пров'язувати виворітними. Ті петлі, що всередині, будемо пров'язувати лицьовими. Першу петлю також будемо пров'язувати.
Пров'язуйте тим способом, який вам зручно, я в'яжу бабусиним. А далі будемо в'язати завжди класичним, тому що це в нас буде йти в'язання по колу, коли ми будемо в'язати виріб. А зараз ми в'яжемо зразок і пров'язуємо до кінця ряду, залишаючи 3 петлі. І ось в мене залишилося 3 петлі, я їх пров'язую виворітними петлями. Підтягнула. Далі перевожу робоче полотно на кінець спиць, тобто на початок іншої спиці. Трішечки підтягнули. Робіть так, щоб однакові ці звисаючі петлі були. І знову я кладу на вказівний палець від себе, пров'язую 2-3 виворітні. Я беру за задню стінку і пров'язую лицьові петлі. Тобто всередині в нас буде 24 петлі. І що ви думаєте? Я взяла не ту, не за той кінчик, бачите? Розпускаємо, будьмо уважними, і цей розпускаю. І дивимося, де моя помилка, я не підхопила ось цю ниточку. І дивлюся, що приблизно в нас ці ліанки, які там будуть виходити, були однакової довжини. Так, і продивилася вже все правильно я взяла від себе. Подивилася, що від себе, а не подивилася, що не за той кінчик. Так. І тепер пров'язую лицеві. І останні три петлі пров'язую виворітними петлями. І знову перевожу на інший кінець моїх спиць. Кінчик підхопила, не кінчик, а робочу нитку, і перевожу також на початок цього ряду. Пров'язую виворітні три петлі.
І так будемо повторювати приблизно 10 см, поки в нас не буде висота нашого полотна, нашого зразка в'язання 10 см. І останні 3 виворітні. І знову переводимо робочу нитку на початок, 3 виворітні петлі і далі лицеві. І наприкінці ми вже бачимо ці границі і пров'язую 3 виворітні петлі. І так в'яжемо далі. Я ще пров'яжу кілька рядків і далі вже самостійно будемо в'язати без камери, так? І ось ви бачите, вже вирисовуються наші петельки, вони гарні, так само будуть і у полотні зв'язаними по колу. І не забувайте, зразок в'язання завжди ми в'яжемо тими самими спицями, що і основне полотно, тобто полотно нашого виробу. Так, ну зустрінемося, я перевожу петлі, зустрінемося з вами, коли я пров'яжу приблизно 10 рядків, але вже можна побачити, як відрізняється полотно. Так. І ось мій зразок готовий. Подивіться, як він виглядає. На перший погляд дуже забавно, але насправді це, подивіться, в'язання по колу. Тільки ми не прив'язували повністю ось ззаду, так? Ми робили таку велику протяжку. І давайте я поміряю.
У мене є лінійка. І поміряємо приблизно 10 см, в мене трішки більше. З розрахунку, що можливо виріб підсяде, так? Можна іще рядочок пров'язати. І далі ми просто закриваємо петлі і нитку можемо не обрізати, а потім її навіть використати цей зразок, коли ми його розпустимо, якщо нам необхідна буде нитка. Закриваємо петлі. Так само роблю протяжку, накладаю від себе нитку і закриваю петлі за малюнком. Так, тут я буду пров'язувати дві разом виворітною, а далі лицеву зняла і протягнула крізь петлю, що на спиці. Так? Зняла і пров'язала, точніше, пров'язала петлю і потім цю другу петлю протягнула крізь петлю, що на правій спиці. Не затягую. Якщо ви будете пров'язувати дві разом, то у вас ці петлі будуть схрещеними. Якщо ви придивитесь уважно, то це пров'язування дві петлі з нахилом вліво і закриваємо. Пров'язуємо виворітними так само. Виворітну пров'язали і проділи крізь петлю, що на правій спиці. Далі нитку можемо обрізати, витягуємо довгу петлю, беремо ножниці і посередині обрізаємо. Робочу нитку тягнемо і витягуємо. І таким чином зразок у нас готовий. Відкладаємо в сторону спиці і дивимося.
Ось такий зразочок в мене вийшов, зв'язаний з імітацією по колу, тобто я пров'язувала тільки лицьовими петлями і робила ззаду ось таку довгу протяжку в кожному ряді. По бокам в мене три виворітні з початку в'язання та наприкінці. І ви бачите, для чого це зроблено, для того, щоб ми вже знаємо, що петлі будуть трішки розпускатися і щоб у нас зафіксували ось ці края з лицевих петель. І далі йдемо робити вологотеплову обробку. Тобто нам треба його попрати у мильному розчині, це може бути і шампунь, і засіб для прання трикотажних в'язаних речей, або спеціальне мило. Це вже на ваш розсуд. Тож далі йдемо купатися. Набираємо у мисочку або тазик теплу воду. У мене ще не дуже тепло. Беру мильний розчин, небагато води беремо. І наш зразочок відправляється до купання. Дивіться, щоб всі петелечки намочилися. І кілька хвилин наш зразочок полежав, і ми його ніжно викручуємо. Воду можна зіляти і під проточною водою сполоснути. Достатньо. І ось такий у нас зразочок. Бачите? Для того, щоб зайву воду прибрати, можна використати рушничок і також покласти його, завернути в рушничок і ось таким чином забрати зайву вологу.
Далі розкладаємо наш зразочок на поверхні. Йдемо далі. Ми розкладаємо зразочок наш на поверхні. Бажано підстелити або рушничок, або якусь тканину, яка може забрати зайву вологу. І ось так я розкладаю, нічого не фіксую, щоб він висох у своєму, так би мовити, природньому середовищі. Можна зверху, можна знизу. Давайте ось так, наприклад. І ось так. Давайте все ж таки з цього краю, з цього боку, тому щоб бачити всі петельки, щоб були розкладені.
Сподіваюся, відео було корисним і чекаю на ваш зворотній зв'язок. І до наступних відео. З вами була Марина Осіпова і канал В'язальна Майстерня. Дякую за увагу!